Це пшеничне поле в селі Підберізці. Так поле виглядає через те, що поруч із ним є м'ясокомбінат, який, ймовірно, зливає туди нечистоти, каже Павло Удут, представник агрофірми, яка обробляє землю.
Зробили прокол попід дорогу, врізалися в лісополосу і викачують всі свої відходи після бойні, після забою тварин. Все викачують і все затоплюють поля. Вони нам затопили мало того, що десь 1,5 гектара, що ми взагалі пропало це все. Але ми не маємо змоги забрати остальне, бо ми нема заїзду.
Павло каже, що через 2-3 тижні треба буде збирати врожай, але вони, ймовірно, не зможуть до нього доїхати.
Воно так натягнуло, вже то стало свого роду як така болотиста місцевість. Взагалі, і там техніка, тут техніка потопиться. От бачите, то, от, що позаростало, то ми навіть оприскувачем не могли зайти, бо все грузнуло і треба було потім витягувати.
Ось що кажуть про роботу підприємства місцеві мешканці.
Навіть нема коли і вікон відкрити, тому що сморода йдуть, і забій тварин, все витікає і все гниє там по полях, то всьому. А ми тут живемо всього в метрів 300 від м'ясокомбінату. І як би так сказати, то ні дітям, нікому да, не можна вийти на вулицю.
Керівництво місцевої громади знає, що в селі затоплене пшеничне поле. Відтак вони зверталися в Держпродспоживслужбу та Держекоінспекцію.
Звертались в Держпродспоживслужбу, звертались в Держекоінспекцію. За результатами тих перевірок наразі нам якби невідомо, тому що участі в тих перевірках не брали. Якщо є, фіксують, ви бачите, що відбувається, фіксують місцеві жителі, воно затоплює і пшеницю, воно затоплює меліоративні рови, в майбутньому воно попадає і в річки. Ми робимо, приїжджають інстанції, проводять перевірку і все.
На територію м'ясокомбінату не пустили. Телефоном юрист підприємства розповів, що відходи вони вивозять на очисні споруди області, тому нечистоти, які затоплюють поле, не їхні.
На даний момент, на протязі останнього року, підприємство скидань жодних не проводить. Це вже не вперше, скажімо, ми стикаємося з такими речами, там колись якісь підкидали мішки з рештками свинячими і так далі. Є зацікавленість третіх сторін в тому, щоб погасити бізнес в цьому мікрорайоні, чи як це назвати, оскільки є зацікавленість в земельних ділянках.
Нещодавно екологи Держекоінспекції брали проби ґрунту поблизу підприємства. Там зафіксували перевищення нітратів та фосфатів.
Нами були обраховані збитки, тому що підтоплення було і перед дорогою цього напрямку, і після дороги. Про це були повідомлення органів поліції, прокуратури. Тобто на цьому наші функції закінчуються. Ми не можемо ставити грошові чи будь-які інші претензії до незрозуміло до кого безпідставно.
Хто зливає нечистоти у поля, в Держекоінспекції не знають. Кажуть, цим мають займатися правоохоронці. Ірина Ферен, новини на Суспільному, Львівщина.